Доброго дня, шановні пані та панове! Мене звати Ніна, ви на каналі Мисливці за скарбами. Сьогодні у нас чергова порція терапії вінтажної краси. Хочу з вами поділитись посилочкою з Німеччини від моєї рідної сестри. Проживає вона з дітками в Баварії. Не схожий посуд з Європи з нашим вінтажем радянських часів, тож цим і цікаво досліджувати і порівнювати. Сестрі подобається, що німці дуже легко діляться з речами, тим, з тими, хто потребує. Наприклад, в них можуть щось там купити, а вони ще можуть коробку посуду дати в подарунок. І мені б хотілося, щоб так було і в Україні, щоб посуд не пилився на горищах там, чи в гаражі, нікому не потрібний. Тож, друзі, запрошую підписатись на мій канал, я думаю, буде цікаво. І почнемо ми сьогодні відео з чайної пари, яка виділяється серед інших English Ironstone. Це вид англійської кераміки, відомий своєю довговічністю та міцністю, який має тенденцію бути важким за інші типи кераміки. Його виготовлено з корнуольської глини та польового шпату та опечено при дуже неймовірно високих температурах. Температура із глазур'ю, і, до речі, що робить його таким міцним і водонепроникним. Ще його називають жовтою керамікою. Його часто, до речі, класифікують як фаянс, хоча за зовнішнім виглядом і властивостями він схожий на тонкий керамічний посуд. Скільки ж років англійському посуду з залізного каменю? Тут, бачите, в тісті English Ironstone. Міцний, пористий, вкритий глазур'ю важкий фаянс, на який у тисяча вісімсот тринадцятому році Чарльз Джеймс Мейсон отримав чотирнадцятирічний патент. Він і його брат Джордж Майлз Мейсон, Мейсон виготовили свій патент Ironstone China на патентній мануфактурі Ironstone у Фентоні, графство Стаффордшир, Англія. Гарна чайна пара. Цей візерунок називають Manor Brown. Друзі, вам подобається англійська кераміка? Ну, я від себе можу сказати однозначно, що вона дуже гарна. Дивіться, як, яка глазурь. І якісна. Бо мені вже попадалися вироби з Ironstone. Такі дуже якісні вироби з Ironstone. І дуже цікаві.
Ну, не сплутаєш з порцеляною, бо все ж таки відчувається тут, що вона важка. Друзі, а це чайна пара вже Китай. Бачите, які вони різні. Я думаю, що це вже сучасний Китай. Наше століття. Давайте подивимось на клеймо. Я вже бачила десь на торгових майданчиках з таким клеймом посуд. До речі, це була трійка. Забула вам сказати, що посилочка не вся прийшла, на жаль, деякі предмети розбились. Десертна тарілочка розбилась, це було тріо. Ну, тепер сестричка вже буде знати, <laughs> що писати, що б'ється недостатньо, треба дуже гарно пакувати. Це для користування чайна пара, я буду пити з неї каву. Цей розмір якраз для мені для кави. Мені дуже подобається структура порцеляни, вона якісна, вона не тонка, не просвічується. Це саме для користування, я думаю, що буде в самий раз. Подобається гарний дизайн і деколька мила. Для користування, я думаю, в самий раз. Друзі, а хотіла з вами поділитися, ну це взагалі таке було. Я засмутилась, якщо чесно вам скажу. От саме зараз поприбираємо, щоб краще було видно. Ой, друзі, на жаль, блюдце до цієї чашечки теж розбилося. Якщо чесно, я дуже засмутилась от саме чомусь цього набору, тому що я як побачила, ну, по-перше, мені здається, що він з усіх цих подарунків, це саме такі самі предмети старші по віку. Вони, друзі, я не, не можу вам передати, наскільки це легка порцеляна. Я буду зараз намагати вам підсвічувати. Думаю, що ви будете роздивитись тут, тому що тут видно, яка вона. Друзі, я колись читала, що предмети, що після Першої світової війни тільки відомі європейські бренди могли користуватись позолотою. Ну, могли дозволити собі наносити золото на вироби з порцеляни. А такі не дуже відомі мануфактури, вони просто створювали такі гарні форми. Ну, це ж ну, це просто моя здогадка, тому що я бачила такої форми. Просто, бачите, клейма немає.
а тільки форми. І я просто бачила такі форми в мережі інтернет і таку декольку, до речі, інших виробників. Друзі, просто хочу, щоб ви звернули увагу, яка це легка і тонка порцеляна. Вона просто вся просвічується, просто повністю. Я думаю, що тут ви, ви побачите, як вона вся світиться. Така і цікава форма. Так, ну да, це просто, не знаю, ну, дуже цікава форма. І легкі предмети, гарні. Не знаю, клейма, ну, немає, чи стерлась, чи не буду вигадувати, але мені дуже подобаються ці два красунчика. А такий молочник мені взагалі подобається, що в нього можна і квіти поставити. Подивіться, яка ручечка гарна. Ну, чомусь мені здається, що вона старенька, але ж кажу, будемо досліджувати. Якщо мені щось ще трапиться в інтернеті, я залюбки з вами поділюсь. Так, друзі, зараз ми розглянемо отакі, от таких, просто не знаю, це для мене така краса. От таких красеня. Це вершки, вершківник, не знаю, дуже гарна, якісна порцеляна. Подивіться, який він гарний. Такого білого кольору я не можу сказати, що на саме на ці предмети, що вони просвічуються, це вже не тонкостінна порцеляна. А от клеймо є, вже можемо подивитись на клеймо. Зельтман Вайден. Історія, друзі, цього заводу сягає тисяча дев'ятсот десятого року. Дуже відомий в Німеччині. Наскільки мені відомо, що це група компанії вже, ну, що вона виготовляє і по сьогоднішній день. Як то кажуть, респект, що зберегли виробництво. Якось, якість, друзі, дійсно вражає. Просто вражає. Давайте роздивимось. Тут трошечки буквально просто quality порцеляна. Порцелян, до речі, на всіх ставиться, ну, класифікується в Німеччині порцелян. До всіх предметів з порцеляни. Така гарна, я не знаю, мені так подобається. Ну, друзі, давайте так. Тут таке ж саме клеймо.
Форма чудова, рельєфна, сама порцеляна білесенька. Цей молочник однозначно в колекцію. Ви бачите, западна Німеччина, Німеччина. Клеймо таке ставили до дев'яностих років. Та, друзі, краса та й годі. От так дивишся, і я би хотіла би ще таку чайну пару. Ну, мені дуже подобається такий рельєф. Я, друзі, до речі, не боюся конкуренції. Я вважаю, що можемо і битву титанів з західними заводами теж влаштовувати. Просто треба знаходити такі лоти, щоб вони якось конкурували по якості. Ну, я маю на увазі, хоча б було, знаєте, однієї там, якось чимось схожі. Ну, щоб якось, щоб, якщо порівнювати, то було б з чим. Да? Треба, якщо буду знаходити, то будемо таке влаштовувати. І так я почала колекціонувати нещодавно, то в мене просто немає такого от виробу, ну, західних виробників чи щось схоже у наших. То я думаю, що якщо придбаю, то обов'язково згодом щось таке ми з вами і, і зробимо. Обов'язково організуємо. Друзі, а зараз я вам хочу показати. Ну, друзі, це в нас така гарна теж чайна пара. До речі, я вже навіть пила з неї чай і каву, що тільки ж я з неї не пила. Вона мені дуже подобається, тому я, е, от незважаючи, друзі, на потертість позолоти, я зараз ми обов'язково ближче розглянемо. Але мені теж сподобалась ця чайна пара за рельєф. Подивіться, яке гарне і блюдце. Подивіться, яка чашечка, яка ручка. Тут все гарно. Все в ній гарне, незважаючи на те, що я ж кажу, що вона трошечки є схід позолоти, трошечки користована, але мені так подобаються ці кольори і ця деколька мила. Друзі, а що ж нам каже клеймо? Оце мені було дуже цікаво розбиратись. Подивіться на клеймо. Я коли занурилась в історію, мені було дуже цікаво. Ну, дуже цікаво. І, якщо чесно, я й не думала, що вона така старенька. Ну, клеймо порцелянова фабрика Генріха Вінтерлінга, Німеччина, в період приблизно з тридцять четвертого по п'ятдесятий роки. Раніше клеймо було з двома мечами.
А пізніше два мечі були замінені на букву W. Друзі, виробництво виникло в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Генріх став власником в тисяча дев'ятсот третьому році. Те, що якось посуду заслуговувало на увагу, підтверджують армійські замовлення, що надходили компанію протягом усієї Другої світової війни. На цих предметах поруч з клеймом фірми є сусідом Орел Третього рейху, і що стискає в пазухах свастику. Становище компанії залишилось стабільним до об'єднання Німеччини до дев'яностого року. І ну, далі справи вже були погані, і після дві тисячі десятого року про діяльність компанії, ну, я вже в інтернеті нічого не знайшла. Мені дуже подобається ця красуня, вона просто неймовірна, вона білесенька. Я думаю, що по прозорості, друзі, подивіться, яка краса. Я не знаю, як вам підсвітити краще, але вона дуже. Да. Ну от, я думаю, що отак видно, як світиться навіть денце. От така красуня чарівна, я... ще й така вінтажна. Дуже гарна, дуже. Я дуже вдячна сестрі за цю чайну пару, вона просто неймовірна. Я, <laughs> Я дуже-дуже-дуже вдячна. Красуня неймовірна. Ви мені, друзі, теж напишете в коментарях, що вам сподобалось більше всього. Ой, ну а за цю трійку, друзі, ну, як то кажуть, я не знаю, я чуть не розплакалась. <laughs> Я вам скажу чесно, наскільки я люблю посуд, що коли він б'ється, я зрозуміла, це для мене, мене це просто травмує. Я коли взяла її в руки, ну, це щось неймовірне. Ну, вона була пошкоджена при перевезенні, на чашці є тріщина, зараз ми з вами подивимось ближче. Ну, це дуже-дуже легка, тонка порцеляна. Бачите, яка тріщина. Подивіться на цю красуню. Так, це, друзі, Хученройтер.
Ар-, Арцберг, Баварія, Німеччина. Така серія називається Іріс. Краса яка. Таке клеймо ставили з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по сорок дев'ятий рік. Пожалуйста, будь ласка, <laughs> зверніть увагу. Зараз я тут трошечки на камеру, щоб навести. Уявляєте собі, які у нас сьогодні в огляді вінтажні предмети? Якщо чесно, я сама навіть, ну, я дуже вдячна була сестрі, коли отримала подаруночок, все, але я ж не уявляла, що воно таке все вінтажне. І, чесно скажу, я перевіряла декілька разів. Ну, давайте трохи про цю фабрику поговоримо. Ця фабрика заснована в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році Карлосом Магнусом Хученройтером. Це Баварія, Німеччина. Боже, яка гарна тарілочка, просто неймовірна. Спочатку його фабрика була змушена займатися розписом вже готової порцеляни, оскільки держава зароб-, ну, забороняла дрібним фірмам виробляти порцеляну, щоб не складати конкуренцію державним підприємствам. І через багато років Карлу дозволили займатися випуском своєї порцелянової продукції. Його фірма швидко почала зростати і отримала визнання у всій Західній Європі. Після смерті Карла його справу продовжила його дружина та сини. У двадцятому столітті Хученройтер придбала кілька інших виробників порцеляни. В шістдесят дев'ятому відбулося злиття фабрик і на світ з'явилась марка Хученройтер ей джі, яка існує і до цього дня, але з тисяча, ну, з двотисячних років належить корпорації Розенталь. Ось така неймовірна вінтажна краса, яку я навіть просто не можу <laughs> не надивитись. Друзі, така вона мені гарна, просто дуже гарна. Друзі, а це теж було таке, ну я не знаю, просто чуть не розплакалася. <laughs> Я вам, це я з вами ділюсь, друзі, чесно, я просто як побачила, подивіться, друзі, як вона світиться все, я не знаю. Я ніколи не бачила, щоб так світились е, тарілочки. От саме тарілочки такі. Бо воно не виглядає дуже тонким. Але як воно все світиться. Уявляєте, розбилася чашечка. Це було тріо.
Чашечка, сестра говорить, ну, розповідала, що вона була така тонка, що вона просто, навіть її можна було не підсвічувати на лампу. Ну, вона і так вся світилась просто. Ну, видно по блюдцю. Блюдце дуже, я ж кажу, тонке і гарне. Так, давайте подивимось на це клеймо. А це клеймо, до речі, дуже цікаве. Це Хайнріх. Хайнріх. Франц Генріх почав свій бізнес розпису порцеляни в баварському Селбі в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Спочатку йому допомагала лише одна працівниця. Через п'ять років, у тисяча дев'ятсот першому році, він почав розробляти власний білий посуд. Порцелян фабрик Генріх Селб стала одним з найбільших виробників порцеляни в Німеччині. Це відома така мануфактура. Франц Генріх помер в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році. А в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому Генріх енд Компані придбала іншу фабрику Селб. Друзі, я не виговорю, там щось таке, я німецьку взагалі не можу читати, я ще англійську трохи знаю. У тридцятому роки, у тридцяті роки на фабриці Генріха працювало п'ятсот чоловік. В сорок п'ятому року компанія успішно відновила виробництво, а у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках кількість зайнятих зросла до вісімсот чоловік. І е, в сімдесят шостому році компанія Henrich Porcelain увійшла до складу Villeroy енд Boch. І, до речі, це єдине клеймо, яке я знайшла в інтернеті. Ну, я більш не бачила. Але згадавши, що у мене є електронна книга Улянова «Посуд, посуд та столові прилади організації та керівників фашистської Німеччини». Я, до речі, шукала, чому я взагалі її підняла, тому що я дуже хотіла знайти, ну, тому що я в інтернеті бачила, що ця компанія працювала на Рейх. Так, а і мені хотілося знайти саме, щоб підтвердження, щоб були, ну, якісь все ж таки, е, на що ссилатися, бо інтернет, розумієте, це ж таке. І мені так було цікаво, що я знайшла цього виробника, дійсно ставили своє клеймо на посуду, який для Третього рейха вони виготовляли. Тож цікаво, бачите, а в інтернеті просто пишуть, що в сорок п'ятому році компанія возобновила своє виробництво. Ну, добре, не будемо на цьому зосереджуватись, але там була така тарілочка і клеймо було підписано, що це підглазурне тавро виробника порцелянової мануфактури Heinrich енд Company Зелба в Баварії. З, з, Зелба в Баварії, одного з німецьких центрів виробництва порцеляни. І, до речі, так цікаво, да? В інтернеті переклад, перекладало як місто Селба, а в книзі Зелба. Ну, я розумію, що це трошки просто по-іншому перекладалось, але от клеймо, до речі, от було е, е, Таке саме, тільки от Хайнріх було написано Heinrich and Company. Ну так, цікаво, да. Тобто, ну, можна однозначно сказати, що це клеймо ставили до сімдесят шостого року. І бачите, як тут нанесений малюнок цікаво. Це, я ж його не відчуваю, це не деколь, а підглазурний. Може, якийсь просто трафарет. Але дуже цікаво і виглядає воно, до речі, якість порцеляни просто вражає. Вона, по-перше, я ж кажу, що білесенька, що тонесенька, що все світиться, що, бачите, клеймо світиться. Класно. Ну да, я ж кажу, я коли <laughs> побачила, що розбилась чашечка, я так засмутилась. Ну, друзі, ну, що можу сказати? Да, є таке. Ну, що в нас залишилось? Скло. Вражаюче скло, яке мене останнім часом дивує дуже сильно, і мене сестра дуже-дуже порадувала, тому що в нас знову, друзі, цікаве, цікаве скло, цікаві екземпляри. Коли починаєш ідентифікувати, їх дуже важко. Ну, скло ви ж самі розумієте самі, що його ідентифікувати дуже важко. І... Але цей кобальтовий келих такий класнючий, що мені було страшно, чесно вам скажу, я весь скляний посуд мию в оцтовому розчині, але я дуже боялася, що це буде плівка, що вона знову відійде, але мої марні були. І я рада, що це все не здійснилось, але ви просто подивіться, будь ласка, я таке ніколи не бачила нанесення фарби. Дуже цікава техніка нанесення фарби, при тому, що я спочатку подумала, що це подвійне скло, але вже потім, дивіться, яка краса, але не схоже на подвійне скло. І не схоже, що фарбували саму скломасу. Мені здається, що це якась техніка, яка накладається, от сама фарба на готову вже чашу. Хоча, але як тоді попала, бачите, от тут на ніжці видно, як трошечки, як попала фарба. Так цікаво. Але це видно, друзі, що це ручна робота. Тут є і бульбашки в склі. Ну, взагалі-то, ви знаєте, я вже якось... Що, що я навчилася, це відрізняти, коли ручна робота. Класно. Дуже класно. Дуже цікаво буде пошукати. Я думаю, що ми з вами обов'язково якийсь відеоогляд зробимо. У нас вже стільки келихів класних зібралось. Сьогодні просто давайте полюбуємось цією красою, бо ця краса неймовірна, як по мені.
І ще в нас така красуня, яка теж, на жаль, не пережила, <laughs> постраждала при перевезенні. Ну, теж мені, я теж вже зараз я сміюся, коли я отримала це, уявляєте, як мені, ну, бо вона мені теж дуже сподобалась, мені такого кольору в мене немає. І така форма цікава. Я, правда, ще її не зовсім відмила, я вже її не хотіла дуже сильно дряпати, тому що я зрозуміла, що мені вже потрібно мені поміняти йоршик, і я вже, бо скло ж дуже тендітне. Це, друзі, бренд дабл ю ем еф. Ну, я не знаю, як правильно, ві ем еф, ваза з турмалінового скла. І дизайн професора Вільгельма Вагенфельда. До речі, теж, коли я читала, мені дуже було, ну, взагалі цікаво, знаєте, погуглити, що, що це вінтаж чи ні. Давайте я вам так покажу, щоб ви її бачили от в повне, повну висоту. Це вінтаж п'ятдесяті, шістдесяті роки, це німецький бренд, який був заснований в тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році в Німеччині і успішно, до речі, працює в наші дні. Прочитала, що саме в п'ятдесяті роки прославилась мануфактура, тому що виробляли дизайнерські предмети преміум класу. Ну, вона дійсно така шикарна. Я зараз ми, я так приберу, щоб ви просто побачили, який, до речі, дуже цікавий колір. Бо мені цей колір спочатку так читаю, турмалінове скло. Думаю, що це таке? І дійсно, от виробляли дизайнерські предмети преміум класу та цінуються, дуже цінуються серед, серед колекціонерів в наші дні. Тому бачите, яка красуня в мене з'явилась в колекції. Я дуже-дуже-дуже радію і дуже хочу подякувати сестрі. Велика, велика, велика подяка за таку красу сестрички моїй Олександрі. Низький уклін. Друзі, от і все. Сьогодні, на сьогодні подаруночки мої я вам показала всі гарненькі. Мені дуже подобається. Напишіть, будь ласка, які вам сподобались. І, друзі, запрошую приєднатися до нашої групи мисливців в Телеграм, кому є що подарувати льготному прошарку населенню з посуду, розміщити фото, а хто хоче, щоб йому подарували цей, цей посуд, то пишіть тому, хто виставляє цей посуд на подарунок. І, друзі, обіцяла вам показати тарілочки, які я отримала в подарунок. Да-да, я теж отримала через наш телеграм-канал від колеги з каналу «Порцеляна та кохання». В групу виставили що подарують всім, кому сподобається. Я залюбки попросила ці три чарівні тарілочки собі в подарунок. Бо, друзі, в мене аж серце забило швидше, бо такі тарілочки були в мене в дитинстві. Тож дуже вдячна за подарунок своїй колезі. Ми обмінялися подарунками. Я подарувала е, посуд Буди, тарілочки Буди. А мені подарувала ось такі гарні, давайте на клеймо подивимось. Це в нас Баранівка. Ось такі гарні три тарілочки. Мені дуже подобається, що вони рельєфні. Я ж кажу, я коли їх побачила, ну дитинство, дитинство. Так що, друзі, я дуже вдячна. Порцеляна то кохання. Дякую благодійникам, хто приймає участь в нашому проєкті. І підписуйтесь на наших благодійників, благодійників. Я посилання залишу внизу під відео. Тож, давайте подаруємо посуд, хто в ньому потребує. Подаруємо українцям трохи турботи в ці важкі часи для нашої країни, особливо переселенцям, які були змушені покинути свої домівки разом з посудом, до якого звикли. Якщо щось кому не зрозуміло чи немає телеграм, пишіть мені на Viber, залишу посилання під відео. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Кому сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Я читаю всі ваші коментарі та радію за нові підписки. І це останній випуск в цьому році. Я би хотіла е, привітати своїх глядачів з прийдешнім Новим роком і побажати всім миру, добра, злагоди, благополуччя і міцного здоров'я. І нашій многостраждальній ненці бажаю миру, процвітання та єдності. Не забуваємо, завдяки кому ми можемо святкувати. І тим, хто захищає нашу батьківщину, подякувати та низько-низько вклонитися. До зустрічі в наступному випуску вже в новому році.